Віталій Баталій Шахів грає проти Златко Савіча. Хорватія, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят один. Ой. Та давай. Цей хід не думаю, що добре, тому що жэ чотири у нас програмна ідея. Далі кінь якби наскакує кудись сюди. <clears throat> Тут, правда, пішак у нас підвисає поки що. А, він типа на нас напав тридцять разів. Ми поки що захистились, але не ясно це все, да? М, Значить, що це? Так, так, так. Ну да. Є якась ідея де п'ять? Ні, де п'ять немає ідеї. Забудьте. Це я це зівнув, да? Ну, звісно. Ну, правда, він зівнув, що у нього конь завис. Забудьте, він від, відвис уже. Так, ну давай. Десь на жэ п'ять ми розраховуємо. А, тут я ж ні на кого не напав, да? Жалко. Шкода. Угу. Тут він і поле займає, і все, що хочеш, і не хочеш. Ну добре, давай пожертвуємо пішака, якось вискочимо. Чи що, чи ти вдариш? Ну бий. Не знаю. Тут я сумніваюся, що це прям добре. Так, окей, а тут що буде?
Буде шах. Красиво. Красивий хід. Еф ем. Якщо я відійшов, то що далі? По програмі. Що робиться? Добре, а тут що задумано? Мульт- мультфільми якісь чи що? Том і Джері. Все зависло у суперника. <clears throat> Тактична перегрузка. Куди що піде? Ну, ти втрачаєш або ферзя, да. Або не ферзя. Я не буду навіть брати тебе коня, my friend. Тебе розобрані всі сили, знаєш, розсередоточені. Розпилені по всій, по всій дошці. А потрібно концентруватись. От як білі концентруються на білих полях і атакують приблизно в одну точку. Так. На цей хід що задумано? А шість. На цей хід задуманий хід а шість, да? На цей хід жэ шість. Так, якщо. М-м. Сумнівно це все виглядає. Так. М.
Матом пограв. Ну да, йому треба щось таке. Але тоді тура приходить на допомогу своєму ферзю. Безнадійно. Ну, без ферзя. Без ферзем було тут складно йому. сімдесят вісім на п'ятдесят дев'ять. Так, мені от сюди, тут я якусь фігню трошки поспішив. Слон це шість треба бити. І він якусь фігню робить, да? Типу, бери пішака і все. І типу нічого в чорних за це немає. Ну, якби два слони, але маловато. Так, ну окей. А тут уже якби ми теорію з ними. Наробили купу помилок, а потім ми якби теорію продовжуємо грати. От так от. Так воно і є, да. Так, стоп, тут я трошки... <coughs> Ну, взагалі де п'ять треба було зіграти. <coughs> Ну да. Ну потім якось так, можливо. А потім якось так. А потім якось я так. По-різному. Тут де п'ять було краще. Хоча, я не знаю. У нього є п'ять поле буде. <coughs> І він пішов у ці розміни, які <coughs> виявились не на його то користь. Він покращив мені ферзя, ферзь вийшов. Ферзь був закритий конем тут. По білим полям. І от у нього був слон тут, і білі поля, ну, були, в принципі, біля короля надійно захищені. А от тут уже слон стоїть. А еф сім поле не тримає, і аш сім ніхто не тримає поле. Тут взагалі щось інше. Взагалі ферзь еф п'ять, тому що у нього кінь завис. Пра, взагалі, взагалі в нього фігура то втрачається, мабуть, чи що? Чи не втрачається? Ну, і щось так. Добре, а якщо я щось конем зроблю цим, типу... Ну, так. Тоді кінь же п'ять. І все-таки до білих... Да, ми добираємо. Взагалі мат висить, да. На всім то ще таке. Півбіди. Інше півбіди, що на аш сім висить. Ну, да. І кінь і білі поля слабкі. Я не бачив. Я навіть не звернув увагу, що я тут коня можу від'їсти. Я відчіпляюсь до білих полів. Так, тут він міг нормально щось зробити.
Ну, не це. Ферзь сім. І так. Ферзь два. Ну, я причепився, і він причепився. І так. Ферзь два. <laughs> Трикутник Піфагора. Ну, добре. А якщо я так б'ю, то ти тут б'єш. Шах. Я тут б'ю, а ти так граєш. Ні, ну це вже щось починається. Дурня якась комп'ютерна. Хід в хід. В бліц. Суперник грає за три секунди хід робить. Він в пулю грає, не в бліц. Він не буде рахувати хід в хід. Він отак отримав безнадійну позицію, потім буде грати без ферзя. До мату. Ну майже. <coughs> Да, причепилися, якби йде мат в три ходи, і в два або в один.